Наші можливості настільки великі, що ми завжди отримаємо саме те, у що щиро віримо. Якщо віримо, що смертельно хворі, то обов'язково помремо, хай навіть діагноз виявиться хибним. І от, використовуючи саме потенціал своєї душі, ми можемо бути і світлом, і темрявою. Любов, захист, радість, щастя або ненависть, роздратування, безглуздість існування – все це наша душа. Бути любов'ю в будь-якій ситуації, незалежно від подій, логіки, ось що означає визріти. Залиш у душі світло і прибери темряву. Зараз ми зробимо практику «Зірочка». Зірочка – це потужний механізм захисту. Він може трансформувати саму ситуацію. Наша душа пов'язана невидимими енергетичними нитками з усім Всесвітом. Тут є й чорні, й білі нитки, але саме вплив багатьох чинників, чорних ниток, негативних енергій, вганяє нас у неприємні ситуації. І тоді події розгортаються не найкращим чином, як ми вважаємо. Але виявляється, що ці чорні нитки можна на деякий час обірвати. Звичайно ж таки, не надовго, так, але ефективно можна, так сказати, сплутати чорним карти. Щоправда, все так влаштовано, що за деякий час негативні нитки знову знайдуть одна одну і, звичайно ж таки, відновлять свою дію. Але критичний момент у матеріальному світі буде виграно. Негативна ситуація залишиться позаду. Уявіть собі, що вас образила близька людина. Сталося страшне, вона вас, наприклад, зрадила. Ваша образа цілком обґрунтована, але вона нагадує дві руки, покладені на партнера на плечі. Дійсно, ваші претензії обґрунтовані, але, вибачте, тепер будь-який рух партнера буде відбиватися на вас. Щоб стати невразливим, потрібно прибрати ці руки, ці негативні претензії. Мудрість каже, найвищий ступінь захисту – повна беззахисність. Давайте разом втілимо цю мудрість у життя. Або, наприклад, може також бути певна небезпека. Ця практика дасть змогу стати невидимим, а того, кого не бачать, не вбивають. Отже, Сама практика. Стаємо обличчям на сонечко, на світанок. Якщо ви робите цю практику вночі, повертайтеся обличчям так, щоб ви могли наче дивитися на сонце, тобто на захід. І проговорюєте таке. Я звертаюся до всього Всесвіту і на кожному моєму вдиху спереду забираю на своє фізичне тіло світло, удачу, успіх, добробут, радість, розвиток, достаток, матеріальний достаток. І на кожному видиху через серце посилаю Всесвіт світло любові свого серця та своє дякую. Три вдихи і три видихи. Вдих, видих, вдих, вдих, видих. На кожному моєму вдиху справа я забираю гармонію, мудрість, яснознання, яснорозуміння, яснослухання, і на кожному видиху через серце я посилаю у Всесвіт світло любові свого серця і свою подяку. На кожному моєму вдиху ззаду я забираю безстрашність, сміливість, впевненість у собі, відвагу, переконливість, везучість. І на кожному видиху через серце посилаю у Всесвіт світло любові свого серця і свою подяку. На кожному вдиху зліва я забираю любов, радість, щастя, віру, надію, відданість, ніжність. І на кожному видиху через серце посилаю Всесвіту світло любові свого серця і свою подяку.
На кожному моєму вдиху зверху забираю божественну енергію любові, божественні знання, божественну творчість, допомогу Бога, підтримку Бога. І на кожному видиху через серце посилаю у Всесвіт світло любові свого серця і свою глибоку подяку. На кожному моєму вдиху знизу я забираю могутню енергію землі, могутнє здоров'я, терпіння, кмітливість, неймовірну допомогу роду, підтримку предків і на кожному видиху через серце посилаю у Всесвіт світло любові свого серця. Побудьте трішечки в цьому стані і можете відкривати очі.